Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. Сьогодні ми розповімо про таке. У Мукачеві затримали чоловіків, які незаконно привезли до області зброю із зони АТО. Деталі далі у випуску. Ужгородська липова алея тепер у вишиванці. Обласний центр долучився до загальнодержавної акції. Карпати здолали останнього суперника. Ужгородські гандболістки здобули п'яту поспіль перемогу у з'їзному турі. Зброю із зони АТО незаконно привезли до Закарпаття. Пістолет Макарова, набої до нього, два ножі та автоматичну зброю виявили під час перевірки у автівці мукачівські правоохоронці. «Опель Віваро» на транзитних номерах тривалий час їздив вулицями міста. В автомобілі було троє чоловіків – мешканці Києва та Чернігівської області. На допиті вони розповіли, тривалий час були у зоні АТО. Зброю привезли звідти. Один із затриманих уже притягався до кримінальної відповідальності і чотирнадцять років провів у місці позбавлення волі. Наразі тривають перевірки щодо причетності чоловіків до інших злочинів на території держави. Вилучену зброю перевіряють фахівці експертного центру при обласному У М В С. Ще одна втрата для області. У зоні АТО загинув закарпатський військовий Віталій Морека. Чоловік родом із Великоберезнянського району. третього листопада його поховали у рідному селі Смириково. Військовослужбовцю було всього тридцять два роки. Сьогодні ж у військкоматі підтвердили смерть тридцять першого жовтня на сході країни Андрія Семчишина. Чоловіка мобілізували до Мукачева зі Львова. Більше десяти тисяч закарпатців шукають роботу. Така офіційна статистика центру зайнятості. У всій області вільних вакансій для працевлаштування менше тисячі. Більшість із них в Ужгороді, Мукачеві та Виноградові. Натомість у гірських районах на одну вакансію претендує п'ятдесят осіб. Детальніше про ситуацію на ринку праці області у сюжеті.
Кількість безробітних закарпатців збільшується. За офіційними даними, в області більше шістдесяти тисяч безробітних, з них тільки десять тисяч офіційно зареєстровані та отримують допомогу від держави. Їм у центрі зайнятості нині можуть запропонувати менше тисячі вакансій, однак більшість з них у найбільших містах.
Якщо в Ужгороді на одне робоче місце буде один і три десятих, один і чотири, то кажіть, от маємо сьогодні по Волівцю п'ятдесят дев'ять, по Березному шістдесят один. Тобто, ну, скажімо, це від тих, які шукають роботу і скільки є вакансій.
Навіть в Ужгороді, попри велику кількість вакансій, є проблеми із працевлаштуванням, адже шукають роботу дев'ятсот осіб, здебільшого це молоді люди із вищою освітою, натомість вакансії робітничого спрямування.
На сьогоднішній день у нас перебуває більше осіб, які мають повну вищу або неповну чи базу вищу освіту. Це є спеціалісти.
І вони шукають роботу відповідно до своєї спеціальності. Але на даний час на ринку праці є затребувана робота, яка не потребує кваліфікації або робоча. Робоча професія. Це є швачки, це є в'язальники жгутів.
На чверть вакансій взагалі не можуть знайти охочих працювати через низьку оплату праці. Середня зарплатня, яку нині пропонують роботодавці закарпатцям, всього тисячу сімсот гривень. І це при тому, що рівень інфляції постійно зростає. Олександру п'ятдесят шість років. Нещодавно повернувся із заробітків. Зараз шукає роботу в Ужгороді.
Я взагалі-то строитель, я, я можу дом від фундамента до криші покласти. Я працюю вже з вісімдесятого року в основному по строительству. Мене така робота цікавить.
Чоловік готовий працювати за дві з половиною тисячі гривень, однак не розраховує швидко знайти роботу, тому вже через три місяці може поповнити число тих, хто отримує допомогу по безробіттю від держави, наразі в області яких понад вісім тисяч осіб.
п'ятдесят літрів фарби витратили в Ужгороді, аби об'єднати Україну вишиванкою. Активісти розфарбували орнаментом двісті метрів тротуару на набережній Незалежності. Обрали цю територію, адже вона одна з найбільш людних у місті. Подібні акції тривають у різних куточках держави. Як розмальовували набережну в Ужгороді, бачила наша Олена Остапчук.
Замість голок щітки, замість ниток – фарби. На набережній Незалежності кипить робота. Вже другий день поспіль активісти розфарбовують тротуар українським орнаментом. Нині тут п'ять пар робочих рук. До хорошої справи прагнуть долучитися і перехожі.
Я би хотіла прийняти участь, просто не дуже маю змоги, бо хвора маму мушу. Але, звичайно, це подобається. Це така краса і всі позитивні ініціативи, це ну, просто на, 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 на добре.
Світлана Петрівна допомогти не може, роки вже не ті. Однак хвилюється, аби не померзли активісти. Пригощає гарячою кавою.
Так мені сьогодні стало, я кажу, дівчатка, хоч на голову щось одіньте, бо річка, знаєте, як простудяться дівчатки і все. Та гаряченьку ковочку, то думаю, напою їх потрошечку. <laughs>
Крок за кроком вимальовується орнамент вишиванки, однак не все виходить, як планували. Не вдалося отримати насичене червоне забарвлення, натомість вийшов колір сакури, жартують учасники акції. Хлопці та дівчата одночасно одягають алею у народне вбрання та збирають гроші.
Ми хочемо допомогти військовим, це тільки на це ми збираємо гроші, бо фарбу нам надали спонсори і також добрі люди, то тому на це нам не потрібно абсолютно ніяких коштів, а ми збираємо тільки на армію.
Якщо погода не стане на заваді, реалізують задумане і об'єднають вишиванкою обидва мости – транспортний та пішохідний. Триматиметься фарба близько двох місяців.
В Ужгороді завершилася всеукраїнська туристично-краєзнавча конференція. Присвячений захід сімдесятій річниці визволення України від фашистських загарбників. Учасники – учні та студенти із сімнадцяти областей країни та з Києва. Детальніше про форум у наступному сюжеті.
Залишитися осторонь в той час, коли моя рідна земля потерпала від ворога, я не змогла.
У кожному куточку України є щонайменше один герой, котрий захищав свою землю від ворогів. Таких звитяжців пам'ятають і шанують. Тетяна Курись разом зі своєю групою досліджувала життя свого земляка. Півроку роботи, пошук могили юного героя та інформації про нього.
У сорок третьому році допомагав полоненим втікати від насильства німців. Хочемо підняти її і донести, що як це, як важливо було в такі маленькі роки, на той час Альоші Василенку було п'ятнадцять років, допомогти такій кількості людям.
Маленьку частину великої історії розповіла і Василина Глеба. Дівчина досліджувала героїчні подвиги іршавських партизанів.
Я розповідала про те, ті роки, коли ще були фашисти, як палили моє село, як визволяли партизани моє село, також Іршавщину. Метою моєї роботи було зацікавити людей до їхнього минулого, що було, щоб вони не забували, що за їхнє майбутнє хтось поклав своє життя.
Презентація досліджень відбувалась одразу у чотирьох секціях. Розподіл груп залежав від теми доповіді. Учасники вивчали різні віхи минувшини. Це і участь юних героїв у боях у складі військових частин, і вклад кожного в перемогу.
Це е, партизанські е, з'єднання, це формування, українські національні формування визвольні, які е, з часів, ну, мабуть, десь сорок першого, сорок другого року вже е, в глибокому тилу воювали з фашистами.
Цього разу журі вирішило не визначати переможців конференції. Усім без винятку вручили дипломи про участь у форумі та призи.
Кращі самбісти Європи змагалися на Закарпатті. Чемпіонат з бойового самбо зібрав на ужгородському татамі понад двісті спортсменів із п'ятнадцяти країн. Змагання такого рівня в краї пройшли вперше. Побувала на чемпіонаті і наша знімальна група.
З поля бою на змагання. За плечима у мукачівця Федора Рябкова європейські та світові першості. Неодноразово завойовував і призові місця, та на деякий час самбіст полишив великий спорт. Нещодавно повернувся зі Сходу. Замість тренувань три місяці у епіцентрі бойових дій.
Це зараз, прибувши з східних рубежів, он одразу на змагання е, приїхав виступати, теж захищати збірну України вже трошки в іншому виді, вже не в бойових діях, а в спортивних змаганнях.
Один із членів збірної України і мукачевець Альберт Розгау займається бойовим самбо відносно недовго – три роки. Утім, за цей час встиг чимало досягти.
Два рази був е, призером м, на чемпіонаті України. Цього року здобув друге місце на чемпіонаті України. Ну, зараз очікую фінальні схватки на чемпіонаті Європи. Ну, плюс по греплінгу тепер чемпіонат світу виграв. І по М М А перше місце було.
Бойове самбо – унікальна система самозахисту, заснована на принципах ведення реального бою. Мета цього виду спорту – завдати нищівного удару супернику і не здаватися до останньої секунди. Після спарингу і переможець, і переможений виснажені.
Было тяжело, соперник был очень хороший. Я уже с ним встречался в прошлом году, так же самое на Европе. Э, Победил техническим нокаутом, но мой соперник был травмирован, поэтому я считаю, что мы еще с ним встретимся и будем вдвоем в честном бою побеждать.
Як і у кожному виді спорту, найголовніше – підготовка. У Закарпатті практично в кожному районі є де займатися бойовим самбо, переконують спортивні функціонери.
Пізніше, ніж інші області, включилися в цей вид спорту, тільки в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, але вже <clears throat> є певні результати. Багато відкрито клубів як в місті Ужгороді, так і в Закарпатті, і багато інших, так само в Мукачеві, так само в Хусті і в Тячеві. Тож філіали є у, по всій області.
На змаганнях в Ужгороді самбісти змагалися у кількох вікових категоріях.
Всего четыре представлены возрастные группы. Это юноши, юниоры, молодежь и взрослые. Всех участников двести тридцать пять человек, всех участников с пятнадцати стран. Одним словом, хорошие спортсмены, высокого уровня э, проведения чемпионата.
Поляки переконують, перш за все приїхали подивитися, як змагаються найсильніші самбісти та перейняти досвід. Казимір Сполець привіз до Ужгорода двох спортсменів.
Чемпіонат нам дуже сподобався, і ми думаємо, що з успіхом зможемо розвивати цей вид спорту у нас у Польщі.
Переможці чемпіонату Європи представлять свої країни на світовій першості.
У першому з'їзному турі карпатівки здобули п'ять перемог поспіль. Із десятьма очками ужгородські Карпати займають другу позицію у чемпіонаті України. Номінальний лідер першості – львівська «Галичанка». Гандболісти із міста Лева набрали таку ж кількість очок. Проте у п'яти матчах забили сто дев'яносто дев'ять м'ячів, тоді як ужгородки – сто шістдесят вісім. В останньому матчі карпатівки перемогли херсонську «Дніпрянку» двадцять шість двадцять три. Тур проходив у Броварах, звідки спортсменки повернулися у понеділок. Далі на гандболісток чекають матчі у групі «Захід». Також ігри Кубка ЄГЕФ проти шведського клубу «Хоор шістдесят п'ять».
Побачили свої сильні сторони, також побачили наші слабкі сторони в захисті, тому є нам є над чим працювати, тим більше, що попереду в нас Єврокубки. А ось щодо другого туру, його так само переносять десь приблизно на кінець грудня, оскільки національна збірна так само буде проводити збори і підготовку до чемпіонату Європи, який відбудеться в Угорщині та Хорватії.
Такими були інформаційні деталі цього дня. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте про проблеми, які потребують вирішення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.